На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 30 червня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Мешканці будинку номер 42, що по вулиці Петлюри, нарікають на незручності від помпо-підкачуючої станції. Поліцейські виїжджали до дитячого табору. 600-ліття відзначила Велика Кам'янка. Про це та інше детальніше. Військовий Василь Мочернюк помер на сході України. 40-річний захисник, наш земляк із П'ядиків, помер у Красногорівці на Донеччині. Про це повідомила керівник координаційної волонтерської ради Коломийщини Оксана Вандич. Помпа на заваді. Мешканці будинку номер 42, що по вулиці Петлюри, нарікають на незручності від помпо-підкачуючої станції. Її встановив у підвалі будинку Коломийський водоканал. Люди кажуть, насос шумить, а в квартирах з'явилася пліснява. Натомість у водоканалі переконують, обладнання найсучасніше, а грибок від захаращеності непотребом підвалу та відсутності там вентиляції. До мешканців будинку 42 по вулиці Петлюри наша знімальна група їхала кілька разів. Спочатку звернулися ті, хто нарікав на начебто сильний шум від насосу, особливо чутно тим, хто проживає на першому поверсі.
Під моєю квартирою, під кімнатою встановили <clears throat> водозабірний насос, який обслуговує наш дев'ятиповерховий будинок 42-й, 38-й і ще, кажуть, якусь організацію. І ми про це навіть і не знали, але одного разу ввечері я почула звук такий довгий, гудіння таке, мені здавалося, що зірватися хоче. І я перевірила всі електроприлади, але це не було пов'язане з тими електроприладами, і тоді я зрозуміла, що це з підвалу гуде щось. Наступного дня цього я вже гудіння не чула, але так як я ходжу на роботу, то я не бачила, коли приїжджала аварійна, а вже в другий раз то я бачила, як приїхала аварійна і спитала, кажу, що ви тут встановили таке, що я спати не можу. От, це все нормально, це є в кількох будинках, це все ми все під контролем. Я кажу, ну який це контроль, якщо це так гуде страшно, що здається, що зірветься все. І я не знаю, чи це може зірватися, чи не може, але це дуже страшно.
Ігор Семенюк каже, в будинку є ще одна проблема, незважаючи на насосно-підкачуючу станцію, яка мала б гарантувати гарний тиск, у його під'їзді вода вище шостого поверху фактично не піднімається.
В нашому під'їзді вище шостого поверха вода практично не доходить. Не доходить. Чому не доходить? Бо тут до середнього під'їзду труба йде більшого діаметра, а там меншого. І ви визивали представників відти, і то все.
То вони, як кажуть, нічого, подивилися, будемо робити. Але вони чекають першого числа, що це кинути все на наші плечі.
Голова ОСББ «Петлюри 42» Анна Сафіканова спілкувалася з директором комунального підприємства «Коломия Водоканал». Передала вимогу мешканців забрати насосно-підкачуючу станцію з їхнього будинку. Ігор Калиняк відмовив, каже, немає на те причини, та й іншого місця теж немає. Люди стоять на своєму.
Будемо добиватися тому, щоб вони забрали такий насос, тому що це насос один, працює на два будинки, не знати, хто там ще підключений в тих будинках, і в нашому будинку може такі бути випадки, що і підключилися хто. Ми будемо добиватися тому, щоб цей насос від нас забрали. Я говорила з депутатом міської ради Ільчишином Ігорем Федоровичем. Він сказав, що він нам допоможе в цьому випадку, і ми надіємося, що ми виграємо це, бо ми не думаємо, що це піде правильно і згідно державних будівельних норм України це категорично забороняється класти насоси під житлові приміщення.
За кілька днів мешканці на своєму подвір'ї зустрілися з головним інженером водоканалу. Вимагали насос з будинку забрати. Юрій Березовський пояснює, завдяки цій станції воду мають люди не лише на перших поверхах, а й на дев'ятому.
Пластмасові труби, поліетилени, оце, як мінімум 50 років вони будуть стояти.
Коли ви заберете той насос?
Можемо і зараз забрати, але як на дев'ятий поверх воду подати?
Просимо працівників водоканалу відчинити нам приміщення насосної станції. Насос працює тихо. Це ми перевіряли двічі, на місце приїжджали відразу з представником підприємства. У приміщенні чисто, сухо, є шумоізоляція, обладнання найсучасніше, кажуть фахівці.
Вона обслуговує два будинки: це Петлюри 42 і Петлюри 38. Подає воду на 9 поверхи. Тобто підкачує воду, з мережі забирає воду і підкачує на 9 поверхи. Тут стоять у нас на сьогодні високопродуктивні, якісні, тихохідні віловські насоси. Не чути ні шуму, ні вібрації. Вони дуже якісно подають воду, вони подають круглодобову воду. Для них існує частотник, який знаходиться в тому от ящичку білому, який регулює подачу води. Тобто, якщо є розбір, насоси скоріше працюють, тобто тиск не тримають в одній мережі 4,2, що стає на 9-й поверх. Якщо нема розбору, вони майже зупиняються. Якщо є розбір води, вони автоматично включаються і подають людям воду. Ми це зробили приміщення спеціально для цієї насосної. Ми зробили шумоізоляцію, тобто от пінопласт поклеїли по всіх стінках і плюс стелю ми поклеїли. Зробили двері, тут все гарно підсипали. Тут по техніці безпеки тут все дуже якісно зроблено. Тут є заземлення.
Тут є 4 ступені захисту. Чи замкнувшися, це все автоматично виключається електроенергія. Тут не може бути ні пожару, ні якоїсь такої надзвичайної ситуації.
Аби залагодити конфлікт, водоканал власним коштом обіцяє обладнати пінопластом ще й підвальне приміщення поруч насосно-підкачуючої станції. А щоб була вентиляція, в дверях уже зробили решітки. Засідання робочої групи зі стратегічного планування відбудеться в Коломиї. Ініціативні містяни розроблятимуть план економічного розвитку столиці Покуття. Приходьте, п'ятниця, 1 липня, Народний дім, початок об 11 годині. У табір «Прикарпатські зорі» завітали працівники молодіжної превенції Коломийського відділення поліції. Вони розповіли хлопчакам та дівчатам про правила поведінки на автошляхах та на відпочинку у літній період. Отримали школярі і розмальовки від даївців. Разом із правоохоронцями до Слободи їздили і мої колеги.
Поліцейські до Слободи приїжджають на кожну зміну. Вони проводять із дітьми пояснювальні розмови та лекції. Цього разу говорили про правила відпочинку під час літніх канікул. Начальник молодіжної превенції Вадим Василецький зазначив, що в цей час хлопчакам і дівчаткам треба бути особливо обережними.
Ми завітали в гості в наш оздоровчий літній табір, який розташований в селі Слобода Коломийського району, де розпочалася оздоровча кампанія. На сьогоднішній день в таборі перебуває 85 дітей. Це є діти пільгових категорій, які поправляють своє здоров'я, набираються сил перед новим навчальним роком. Мета нашого приїзду сьогодні – це спільно така акція проводиться в рамках профілактичних загальнодержавних заходів по оздоровленню дітей. Хочемо лишній раз нагадати дітям правила безпеки дорожнього руху, правила поведінки на відкритих водоймах і правила поведінки в побуті, а так само роз'яснити дітям про шкідливість тютюнопаління, шкідливість вживання алкогольних напоїв, слабоалкогольних напоїв і також запобігти травмуванню дітей.
Та чи не найбільше сподобався хлопцям і дівчатам автомобіль. Вони всі пробували поміститися у ньому, а звук сирени та вогні на даху автівки викликали у них подив. Ну і, звичайно ж, покататися у справжньому поліцейському авто хотіли всі 85 дітлахів, які зараз відпочивають у таборі.
Мені тут подобається. Тут ми робимо зарядку. Кожного ранку встаємо в 8 годині, одіваємося, деякі чистять зуби, вмиваються і йдуть на зарядку. Ми робимо дуже багато вправ, бігаємо навкруг. Я би хотіла ще сюди приїхати.
Чи подобається вам така зустріч?
Нам подобається.
Чому?
Бо поліцейський так гарно запитує нас.
Фотографувалися всі з поліціянтами із великим задоволенням. Хлопчаки один наперед одного одягали головні убори, а правоохоронці пообіцяли приїхати у Прикарпатські зорі ще раз неодмінно. Зі Слободи Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
600-ліття відзначила Велика Кам'янка. Вперше про село написали у 1416 році. Велика Кам'янка славиться своїми працьовитими і талановитими людьми, а головне – справжніми патріотами держави. Двоє героїв Небесної Сотні – Богдан Калиняк та Ігор Ткачук – уродженці цього села. У день святкування ювілею не забули і про їхній подвиг. Мої колеги теж їздили на відзначення 600-ліття Великої Кам'янки.
Село Велика Кам'янка засноване у часи Речі Посполитої. Перша писемна згадка датується 1416 роком. В усі історичні епохи село славилося перш за все своїми людьми, запевняє сільський голова Мирослав Адамський. Уродженці села Ігор Ткачук та Богдан Калиняк – перші герої Небесної Сотні. Окрім них, на Майдані та на Сході до сьогодні захищає Україну не один уродженець села, каже Мирослав Адамський.
Історію села творять люди, і ми раді, що в нас є відомі люди, які прославляють наше село, і що ми дочекалися всі цього свята. І я думаю, що Кам'янка тримає марку, Кам'янка має двох небесних героїв, верніше, героїв Небесної Сотні. Багато хлопців в АТО воюють, які творять сьогодні історію. В першу чергу на сьогоднішній день це миру, здоров'я, поваги, любові, терпіння, повага один до одного.
600 років – це велична дата, переконаний владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Василь Івасюк. Він каже, Велика Кам'янка – це те село, з якого варто брати приклад.
Що нам сьогодні бракує? Маємо Україну, незалежну Україну, яку ми любимо, за яку ми боремося. Двоє чоловік з вашого села поклало своє життя, 20 чоловік служить там в АТО. Про що це говорить, що нам треба єдності? Ось ми з священниками тут разом спільно стараємося так єднатися. І до тої єдності закликаємо вас.
Заслужений артист України Михайло Попелюк – уродженець Великої Кам'янки. Співак каже, виступати для земляків завжди приємно. Він тішиться, що його мала батьківщина сьогодні на піднесенні, як економічному, так і культурному.
Ми, люди, творимо наше майбутнє, нашу історію. В Великій Кам'янці дуже багато хороших, патріотично налаштованих людей. Кам'янка була одна з найбільш чисельних на Майдані Незалежності під час Революції Гідності. На жаль, є і жертви, є погиблі. І ми сьогодні повинні не тільки думати про тих, хто живе, але повинні пам'ятати про тих, хто загинув в ім'я нашого майбутнього, в ім'я того, щоб процвітало село, процвітало наше Прикарпаття.
Наразі у селі працює понад десяток підприємств сільського господарства. Загальноосвітня школа, амбулаторія, аптека, клуб, дві бібліотеки, дитячий садок. При будинку культури функціонують танцювальний колектив «Прикарпаття» та вокальний колектив «Відлуння Карпат». Це гордість села. Вони роблять усе для збереження української культури.
Ми дуже співаємо різних пісень українських народників і своїх прикарпатських композиторів.
Дуже поважаємо свій колектив і дуже надіємося, що виїжджали ми у гості до своїх побратимів у Польщу. І надіємося, що не один раз ще відвідаємо Польщу. І бажаємо всім успіху і веселого сьогодні свята і почути наш голос на сцені.
600-ліття села учасники колективу «Відлуння Карпат» вважають історичною подією. Дуже тішаться, що сьогодні мають нагоду виступати на величній сцені.
Це дуже велике свято для нас. Навіть витає у повітрі отаке велике святоство. І ми дуже щасливі, бо в нас є перші керівники, які керували цим хором. Є Мирослав, композитор наш відомий, який видав книжку Мирослав Пастернак. Є наш односелець Попелюк Михайло. Ми дуже щасливі з того, що ми зараз будемо участвувати в цьому святі.
А святкового дня у Великій Кам'янці, як гонорові газди, кличуть усіх гостей до столу.
У нас все смачненьке, пиріжки з сиром, пампушки, пампушки з часничком, картопля печена, патисончики. Тут у нас зігріваючий напиток, тут у нас охолоджуючий напиток.
Самі готували?
Так, це все дівчата наші з садочка.
Кого гостите, кого приймаєте?
Гостимо, кому хто підходить.
А я в гостях.
Ви в гостях. Та чи подобається вам це свято?
Ну, звичайно.
А що це цікавого є?
Все цікаво. І люди, і село, ну і все.
Вітають у день 600-ліття мешканців Великої Кам'янки і почесні гості, духовенство, представники громадських організацій та владних установ.
Бажаю вам здоров'я міцного з дзвінкої криниці, хліба запашного з великокам'янецької пшениці. Хай Божа поміч завжди з вами буде, хай вас люблять і шанують люди. Я дарую вам ці щирі слова, а Бог хай посилає многії літа. Слава вам, слава Україні!
Люди в захваті від такого святкового дійства. Кажуть, святкували би щодня. Головне – це мир в Україні.
З любов'ю до Коломиї виставку під такою назвою презентували у Музеї історії міста Коломиї. Першими свої доробки представила творча сім'я Лубораків. Це дві картини, написані спеціально до 775-річчя святкування Дня міста.
До святкування 775-ї річниці першої літописної згадки про Коломию в Музеї історії міста вирішили експонувати серію мистецьких робіт. Всі твори, які будуть виставлені у музейній вітальні, повинні відображати пам'ятки історії міста. Автори нададуть по дві картини, які, на їх думку, зможуть розкрити красу Коломиї, розповідає Михайло Арсак.
Крім того, ми хочемо показати коломиянам не тільки картини з видами Коломиї, але і портретну галерею, кілька портретів. Зокрема, це будуть портрети роботи художниці Марти Томенко.
Людей, які вписали свою сторінку в історію літописного міста Коломиї.
Дві картини нашого краянина та художника Олега Лобурака першими отримали честь розпочати серію виставок під назвою «З любов'ю до Коломиї». На одній з робіт можна побачити скрипаля в гуцульському вбранні, на іншій зображено художника за роботою. Проте автор пояснює більш глибоке значення своїх картин.
На цих картинах я написав своє відношення до якихось речей. Такі для мене Коломия – це щось таке камерне, це щось таке не древнє, а давнє. Це якісь елементи Австро-Угорщини, це елементи людей творчих, які там працюють, живуть і жили колись, музиканти, художники, якась архітектура, яка мені мила, вулиці Коломиї. І хотів би, щоб коломияни більше звертали на це увагу, на щось таке рідне, тепле, на щось таке красиве для нашого міста.
Подивитися нові полотна зійшлися друзі родини Лобураків, просвітяни, митці й поціновувачі історії та мистецтва. Кожен з відвідувачів міг особисто поспілкуватися з художником. Картини певний час експонуватимуться в музеї історії міста, тому всі охочі мають змогу побачити їх особисто.
2 та 3 липня у селі Воскресінці відбудеться грандіозний арт-фестиваль «Трикутник». На вас чекає поєднання музики, літератури, рукоділля, живопису, кіно та безліч інших розваг. Усе це на лоні чудової прикарпатської природи. Розпочнуться виступи музикантів у суботу о 13-й годині. Ближче до вечора з 17-ї години працюватиме літературна сцена, де ви зможете послухати як метрів літератури, так і не менш талановитих початківців на письменницькій ниві. Під час концерту працюватиме дитячий майданчик, острівок східної культури, проводитимуть майстер-класи. Ближче до ночі, після 20-ї години, стартує вечірня сцена. Триватимуть запальні і незабутні виступи музикантів до 2-3 години ночі. А далі сцена перетвориться у кінотеатр «Просто неба». До світанку тут показуватимуть кінороботи молодих українських режисерів. Отож, не прогавте наймасштабнішу культурну подію літа – атмосферний фестиваль «Трикутник». 2-3 липня, село Воскресінці. Квитки можна придбати у антикафе «Генеза» та в кав'ярні «Букініст». Більше про програму фестивалю розкажуть мої колеги.
Ніхто не бачив мою тінь. Зав'язала очі і не чую, і кричу: полюби зі мною, полюби зі мною, закрути зі мною, я з тобою закручу. Повертай зі Мною і живи зі мною.
Це уривок з виступу гурту «Вів'єн Морт». Це київський інді-рок-колектив, який уже кілька років виступає на найпопулярніших фестивалях країни. Вони одні з цьогорічних хедлайнерів арт-фестивалю «Трикутник». Окрім цього колективу буде ще багато цікавого.
Оркестр Че, Вася Клап і Олег Універсал, які вже стали легендою. Їхня пісня «Чорна гора» для всіх вже як народна. Монополія гурт. Буде Анна Марія Литвинюк, Заза Павліашвілі, хедлайнером серед них буде Тарас Прохасько, це теж уже людина-легенда, яку багато хто чекає, і він так само радий приїхати на Івано-Франківщину, де є його рідна земля. Буде, крім музичної основної сцени, до якої звикли всі на фестивалях, це, знову ж таки, літературна сцена, як минулого року, і ми збільшили кількість майстер-класів, які будуть проходити цьогоріч. Але новинкою в нас буде острівок східної культури, на якому буде майстер-клас по малюванні хною, який називається мехенді, чаювання, сахаджа йога, і можна буде провести ще так час. І для людей, які приїдуть з дітьми, можна буде цікаво їх зайняти на дитячому майданчику так само.
Арт-фестиваль «Трикутник» – це справжній культурний вибух. Тут кожен знайде те, що до душі. Музика, література, майстер-класи з традиційних українських ремесел, ярмарок майстрів рукоділля, кіно, а головне – справжній відпочинок на лоні прикарпатської природи. Ця мальовнича локація закохує усіх, хто хоча б раз тут побував.
Це місце дуже незвичне. Воно поєднує настільки велику кількість мистецьких якихось напрямків різних, що небагато де це зустрінеш. Людина зможе собі до смаку знайти все. Чи вона не хоче зараз послухати цей гурт на музичній сцені, в цей самий момент буде проходити майстер-клас в іншому місці, вона зможе провести там час. Найбільшою, напевно, нашою родзинкою це місце розположення. Воно неймовірної краси, я кожен раз закохуюся, коли туди приїжджаю. Це чистесенький буковий ліс, де травичка знизу просвітлюється сонечком і неймовірний краєвид на місто. Особливо вночі. Якраз буде так само у нас новинкою нічний перегляд кінофільмів від молодих режисерів. Можна буде дивитися фільми і ззаду буде краєвид нічного міста. Це неймовірно.
Придбати квитки на арт-фестиваль «Трикутник» можна в антикафе «Генеза» та в кав'ярні «Букініст» або ж в інтернеті на сайті «Концерт.UA». Ціна на 2 дні – 150 гривень, на один фестивальний день – 80 гривень. Поспішайте придбати, адже у день фестивалю ціни зростуть.
На самому вході буде ціна підніматися, коштувати буде 110 гривень за один день і 200 гривень 2 дні разом.
До слова, для місцевих діятиме інша цінова програма – це 25 гривень за день, розповідає співорганізатор арт-фестивалю «Трикутник» Соломія Зінець-Мацишин.
Було б дуже зручно, якщо б місцеві жителі села Грушів і села Воскресінці приносили з собою документи, що засвідчують прописку місцеву. І для них ми робимо таку лояльну досить ціну. Це буде 25 гривень за день, 50 гривень за 2 дні.
тому що ми розуміємо, що ми робимо це на їхній землі, але так само через велику кількість затрат ми повинні якось і з оплатою це вирішувати.
Трикутник – це місце, де зустрічаються друзі, тому телефонуйте своїм товаришам та кажіть, що маєте спільні справи на вихідні, адже такі грандіозні події неможливо прогавити. Запрошують і на фестиваль усіх людей, небайдужих до мистецтва, не лише організатори, а й самі учасники фестивалю.
Всім привіт! Мене називають Сергій Танчинець, я є лідер гурту «Без обмежень». Я хочу запросити вас на фестиваль «Трикутник», який відбудеться в селі Воскресінці Івано-Франківської області. І з вами ми там побачимось 2 липня 2016 року. Особисто я зробив собі таке нагадування. Отже, друзі, до зустрічі, 2 липня, фестиваль «Трикутник».
Привіт, Україна! Я фронтмен гурту Вася Клаб Олег Універсал. До зустрічі 2-3 липня на Коломийщині.
Чуєш, Іван, ти мій сине, гей, гей, з полонини пісня лине, гей, гей, я нікому і ніколи не віддам рідного дому, знає не Чорна гора, гей, гей, гей.
Не прогавте наймасштабнішу подію літа – арт-фестиваль «Трикутник» за участю Вів'єн Морт, Без обмежень, Оркестр Че, Вася Клаб і Олег Універсал, Тараса Прохаська, Павла Коробчука, Остапа Сливинського та багатьох інших гуртів та письменників з усієї України. На вас чекають різноманітні майстер-класи, ярмарок майстрів, нічні кінопокази, острівок східної культури, дитячий майданчик. Приходьте 2-3 липня, село Воскресінці. Квитки можна придбати у кав'ярні «Букініст», в антикафе «Генеза» та на сайті concert.ua. Інформаційний партнер телерадіокомпанія НТК.
І до новин спорту. П'ятий чемпіонат Європи із фунакоші шотокан карате WJKA серед дітей, юнаків, молоді та дорослих відбувся у Черкасах. Коломию на континентальній першості представляли шестеро вихованців школи Лисюків. Четверо із них стали призерами. Із тренером лауреатів європейських змагань спілкувався Богдан Малецький.
Україна вперше приймає турнір такого рівня. До Черкас на ці змагання приїхали представники семи країн – Литви, Латвії, Нідерландів, Азербайджану, Грузії, Росії та України. Битися на татамі вийшли майже 300 каратистів, із них 220 представників України, інші – спортсмени держав-гостей. Змагання тривали 3 дні. Команда Прикарпаття, яка складалася із шести спортсменів, виступила на чемпіонаті вдало. Хоча тренер Мирослав Лисюк шкодує, що не привезли додому континентального золота.
Виступом задоволений, але й трошки незадоволений, тому що добралися до трьох фіналів.
Везли 6 чоловік і 3 спортсмена дійшли до фіналу і 3 фінали програли. Це 3 других місця маємо і одне третє. В цілому результат хороший, але трошки обідно, що немає золота, але я думаю, що все попереду.
Щодо виступу коломиян, то тут серед найстарших кращою стала Інна Обушак. Вона у категорії 16-18 років здобула срібло. Такі ж показники у Миколи Тихонюка 14-15 років та Дмитра Кузенка 10-11. Бронзова нагорода дісталася Івану Линдюку. А от Діана Вівчарик зупинилася лише за крок до п'єдесталу. Назар Никифорук зумів пробитися до чвертьфіналу змагань. Наразі спортсмени проводять літні збори, табори, а також ходять у гори.
В п'ятницю 1 липня відразу після подій дня дивіться фільм про перебування в Коломиї святішого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. Самостійність здобуде не одна партія чи організація, чи окремі люди. Здобуде її тільки ціла Україна. Це слова видатного українця Романа Шухевича. 30 червня минає 109 років із дня народження генерала УПА, члена Галицького краєвого проводу ОУН, генерала Хорунжого, головнокомандувача УПА. Він народився у 1907 році у Львові. З побратимами загинув за національну ідею та незалежність рідної України. Шануймо наших героїв минулого та сучасності і пам'ятаймо про їхні подвиги. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.